Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько сотні виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П. Протягом тижня прикарпатські рятувальники продовжували надавати допомогу людям в гірській та лісовій місцевості. На Прикарпатті двоє людей отруїлися грибами в розпал грибного сезону. Фахівці служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж в житловому секторі. Чи дотримуються прикарпатці правил безпеки та й, власне, чи знають яких?
Осінь приносить не лише красу природи, але й небезпечні погодні умови, зокрема на дорогах Прикарпаття. Туман і заморозки щороку стають причинами десятків аварій, внаслідок яких травмуються та гинуть люди. Тільки з початку року прикарпатські надзвичайники здійснили більше ста тридцяти виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано двадцять дві людини. Зокрема, одинадцятого жовтня близько обіду до рятувальників надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Тязів Ямницької територіальної громади. Легковий автомобіль перекинувся в кювет. Рятувальники на місці події провели заходи щодо від'єднання клем акумуляторних батарей та газобалонного обладнання. дванадцятого жовтня ввечері в селі Золота Липа Тлумацької територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. На місці Д Т П рятувальники деблокували постраждалу особу з понівеченого транспортного засобу, а чотирнадцятого жовтня о шостій годині ранку до рятувальників поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Залізнична в Івано-Франківську. По прибутті до місця події було встановлено, що відбулось Д Т П за участі рейсового мікроавтобуса зі сполученням Рахів-Івано-Франківськ, який здійснив наїзд на узбіччя. Також не є винятком пожежі транспортних засобів. Зокрема, дев'ятнадцятого жовтня до рятувальників поступило повідомлення про пожежу легкового автомобіля у селі Раковець Городенківської територіальної громади. Прибувши до місця події, рятувальники через декілька хвилин ліквідували пожежу транспортного засобу. Більшості дорожньо-транспортних пригод можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями рятувальників щодо ускладнення погодних умов та дотримувались правил дорожнього руху. Безпека на дорогах залежить від кожного з нас. Водії, пам'ятайте, ваша уважність і обережність можуть врятувати життя.
Прикарпатські рятувальники продовжують надавати допомогу людям в гірській та лісовій місцевості. Так, минулого тижня гірські рятувальники знайшли трьох заблукалих туристок поблизу гори Шпиці.
Рятувальники отримали повідомлення від трьох туристок, які заблукали поблизу гори Шпиці. Ворохтянські рятувальники оперативно розшукали жінок та супроводили до спортивної бази «Заросляк», звідки туристки направилися до місця тимчасового проживання. Подібна ситуація відбулася також у Верховинському районі, де туристи заблукали на хребті Кедруватий Погорілець. Рятувальники розшукали заблукалих осіб, супроводили їх до найближчого населеного пункту, звідки туристи направилися до місця тимчасового проживання.
Зокрема, два летальні випадки сталися в Коломийському та Калуському районах, де тіла чоловіків виявили у лісовій місцевості.
Також трагічно закінчилися пошуки двох грибників. Чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, який одинадцятого жовтня вирушив збирати гриби до лісового масиву поблизу села Товмачик Коломийської територіальної громади і не повернувся до місця проживання. Пошукові роботи тривали всю ніч, але, на жаль, тіло чоловіка було знайдено рятувальниками та місцевим населенням. Загиблого рятувальники транспортували до населеного пункту. Ще один трагічний випадок стався в Калуському районі. одинадцятого жовтня до рятувальників звернулися з проханням допомогти в пошуках чоловіка, місцевого мешканця тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, який пішов у ліс по гриби поблизу села Завій Новицької територіальної громади. Вранці тіло чоловіка виявили місцеві жителі. До пошукових операцій залучалися кінологи, також пошуки проводились за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Попри те, що опалювальний сезон ще не розпочався, до служби порятунку щодня надходить десятки повідомлень про пожежі у житловому секторі. А з похолоданням статистика побутових загорань зазвичай збільшується в рази. Вогонь забирає людське життя, завдає значних матеріальних збитків. А причиною таких сумних наслідків, перш за все, є нехтування населенням правилами пожежної безпеки. Отож, чи знають прикарпатці, яких правил пожежної безпеки слід дотримуватись під час опалювального сезону, спитаємо у найбільш людних місцях Івано-Франківська.
Ну, скажімо так, як для нас, ми маємо індивідуальне опалення. Час від часу працівники газових служб його перевіряють, і це дійсно так, приходять і дивляться. Тобто в нас такого, таких складнощів немає, і під час початку опалювального сезону ми не маємо проблем якихось, з якими ми могли би зустрітися.
Перед початком опалювального сезону потрібно викликати працівників, які можуть почистити димар.
Потрібно обов'язково придбати вогнегасник та вміти ним користуватися.
Чи знаєте, як користуватися електрообігрівачами?
Ну, не залишати електроприлади без нагляду, особливо нагрівальні прилади.
Також потрібно купувати лише сертифіковані обігрівачі.
Перед виходом з будинку потрібно виключити всі електроприлади.
Чи знаєте ви, яких правил потрібно дотриматись перед початком опалювального сезону?
Так, в мене піч на твердому паливі. Треба прочистити димар. Там бляху під, під дверками, де, де дрова, де тверде паливо. Має бути лист бляхи сімдесят на сорок.
Шановні прикарпатці, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть себе, своїх рідних та близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.
У зв'язку з зниженням температури повітря та першими заморозками люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перевантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області регулярно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загоряння, аніж ліквідовувати його наслідки. І як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, протягом цього тижня працівники служби порятунку провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів Надвірнянського, Коломийського та Калуського районів.
Проводимо подворовий обхід, нагадуємо людям правила пожежної безпеки під час користування газовими приладами, електрообігрівальними приладами, а також пічним опаленням. Людям будуть об'яснюватись правила пожежної безпеки, правила користування електрообігрівальними приладами, пічним опаленням, газовим опаленням. Також будуть вручатись пам'ятні листівки, розроблені спільно Де Ес Ен Ес ЮНІСЕФ, на яких вказані всі правила поводження пожежної безпеки.
Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи надзвичайники розповіли громадянам про правила користування газовими плитами, пічним опаленням та обігрівальними електроприладами. Також наголосили на тому, що основною причиною пожеж є саме людський фактор, необережність та недбалість наших громадян та легковажне ставлення до правил пожежної безпеки в осінньо-зимовий період.
На території Коломийського району від початку року виникло вже п'ятсот три пожежі.
на яких є три особи загиблих та дві особи травмовані.
Також рятувальники звернули увагу на дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.
Перед початком опалювального сезону димарі мають бути почищені, побілені, поштукатурені. Значить, забороняється розпалювати піч за допомогою легкозаймистих речовин, забороняється залишати піч без нагляду або на нагляд неповнолітніх дітей. Забороняється сушити одяг на печі. Також під час використання пічного опалення на підлозі має бути металевий лист розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів.
Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Завдяки сприятливим погоднім умовам на Прикарпатті у розпалі грибний сезон, але з року в рік трапляються випадки отруєнь цим літнім осіннім делікатесом. На Прикарпатті є дуже багато різних видів їстівних грибів. Серед них підберезники, білі, красноголовці, лисички, підпеньки, але поруч із правдивими грибами досить часто в наших лісах можна зустріти смертельно отруєні гриби. До Косівської районної лікарні з діагнозом отруєння грибами було госпіталізовано двоє людей з села Уторопи. Чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Отруєння грибами – це серйозна загроза, яка важко піддається лікуванню, тому нагадуємо на важливості дотримання правил збору грибів та обережного споживання. Купувати гриби можна тільки в спеціалізованих магазинах, уникайте стихійних ринків, збирайте лише ті гриби, в яких ви точно впевнені, що вони їстівні. Ніколи не порівнюйте зібрані гриби з зображеннями в довідниках, вони можуть бути неточними. Ні в якому разі сирі гриби не куштуйте на смак. Коли повертаєтеся додому, обов'язково ще раз перевірте всі гриби, якщо є якісь сумнівні, обов'язково викидайте. Пам'ятайте, що гриби можуть бути приготовлені тільки у день збору, тому що з часом у них можуть накопичуватися токсини. Ніколи не давайте гриби в їжу дітям, вагітним жінкам та людям літнього віку. Жителі Івано-Франківщини з великим задоволенням вирушають до лісу по гриби, але є й ті, хто не має можливості самостійно їх збирати. Оскільки поласувати дарами лісу люди завжди охочі, то часто купують їх на ринках. Викликає тривогу те, що досить часто мешканці нашого краю купують гриби на стихійних ринках. А ще більше турбує, що покупці цілком впевнені в тому, що на стихійних ринках продавці реалізовують тільки свіжі їстівні гриби. Не слід збирати гриби поблизу автошляхів, сміттєзвалищ чи промислових підприємств, адже ці дари лісу швидко вбирають токсичні й небезпечні речовини з ґрунту та повітря. Пам'ятайте, споживати грибні страви не рекомендується дітям, людям похилого віку, Та особам з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Якщо ж, скуштувавши грибів, ви раптом відчули погіршення самопочуття, одразу звертайтеся за медичною допомогою. Самолікування в таких випадках може призвести лише до ускладнення ситуації.